Доброго дня, шановні колеги! Сучасні тенденції розвитку суспільства, історії успіху окремих держав, перемоги і поразки людства в цілому свідчать про беззаперечність ключової ролі освіти в нашому житті. Якість освіти в державі визначає якість життя громадян. І сьогодні в умовах підвищення рівня інтелектуалізації праці саме освіта стає визначальним чинником суспільного розвитку та потребує постійного вдосконалення знань. І якщо економіка – це фундамент, то освіта – це фундамент фундаменту. Забуваючи про неї, ми втрачаємо не тільки економіку та інші галузі, ми втрачаємо майбутнє. Головним завданням сучасної освіти є формування уміння самостійно здобувати інформацію та оперувати нею. Зміна знаннєвої парадигми на компетентнісну і є ключовим положенням концепції нової української школи. Саме позашкільна освіта спрямована на створення сучасного освітнього середовища, відкритого для будь-якої дитини, системи соціалізації самоефективної молоді, забезпечення вільного вибору вихованцями будь-яких видів і форм освітньої діяльності, залучення закладів освіти до співпраці та соціального партнерства. Ефективним шляхом у створенні сучасного освітнього середовища педагогічного колективу палацу є системна робота над спільним науково-методичним проектом області. З метою ознайомлення педагогів з основними положеннями та завданнями обласного науково-методичного проекту, рекомендаціями щодо організації роботи над ним в закладі було проведено ряд організаційно-методичних заходів. Надана інформація з питань розвитку самоефективності вихованців на різних вікових етапах, рекомендована література для самостійного опрацювання, надана допомога у складанні планів індивідуальної освітньої траєкторії та їх реалізації. Крім того, було проведено дослідження серед педагогів закладу з метою визначення їх готовності до роботи над проектом, сформованості педагогічної самоефективності та самооцінки. Проведена робота сприяла вибору теми науково-методичного проекту закладу, створення умов для розвитку самоефективної особистості за допомогою освітніх інноваційних технологій, створила умови для розробки алгоритму та програми діяльності педагогічного колективу, надала можливість окреслити основні завдання та напрями, визначити орієнтовний план педагогічних та методичних рад, методичних заходів у традиційному та дистанційному режимах для різних категорій педагогічних працівників, відповідно до їхніх потреб. При обґрунтуванні інноваційної освітньої моделі було враховано попередній досвід роботи над проблемою, які відбулися останнім часом у напрямах та профілях гуртків. Організація роботи в рамках проекту вимагає застосування інноваційних підходів усіма учасниками та на всіх етапах освітнього процесу, в тому числі й удосконаленні системи методичної роботи. Одним із таких підходів є створення освітнього кластера. Кластер в перекладі – гроно, букет, щітка, група, скупчення, зосередження, або як бджолиний рій, як процес буквально означає зростати разом, збиратися групами, товпитися, тіснитися.
В освіті кластер розглядають як організаційну форму об'єднання зусиль стейкхолдерів з метою підвищення конкурентоспроможності закладу у загальній системі освіти. Головною перевагою створення кластерів є те, що на ринку освітніх послуг починає діяти не окремий суб'єкт, а співдружність зацікавлених учасників. Впровадження інноваційних практик, які сприяли б інноваційному розвитку палацу, передбачає і модернізацію системи методичної роботи та організаційно-методичного супроводу педагогічних кадрів. Тому виникла необхідність в організації практично значимої форми взаємодії як інноваційно-методичний кластер. Ця форма методичної роботи представляє собою систему тісної співпраці щільно пов'язаних освітніх та методичних структур закладу, партнерську взаємодію територіально близьких закладів та установ громадськості, влади, інституцій, дотичних до освіти. Інноваційного нарощування освітнього середовища включає в себе весь інноваційний ланцюжок від виникнення креативної ідеї до безпосереднього втілення. Тому для педагогічних працівників палацу шляхом до якісної реалізації обласного науково-методичного проєкту і стало створення інноваційно-методичного кластеру, метою якого є науково-методичний супровід інноваційного нарощування та поширення педагогічних практик, стимулювання мотивації педагогічних працівників закладу до самовдосконалення, фахового зростання, розвитку професійної компетентності, створення інноваційного освітнього простору для розвитку самоефективності як головної умови самореалізації людини. Головною ідеєю організації методичного кластера є надання цілеспрямованої сервісної допомоги, що передбачає технологічно перевірені процеси науково-методичного супроводу, які базуються на професійній підготовці педагогів щодо здійснення інноваційної діяльності в закладі позашкільної освіти та мають сприяти вирішенню завдань, формування та розвиток у педагогічних працівників знань, навичок щодо впровадження інноваційних технологій з метою формування самоефективності особистості, накопичення, впровадження та поширення інноваційного досвіду, створення мотиваційного поля для розвитку професійності і компетентності педагогів, налагодження тісної взаємодії та взаємозв'язку між усіма учасниками. З метою ефективної реалізації поставлених завдань було проведено інтерактивне опитування педагогічних працівників закладу щодо запиту у навчально-методичних заходах. До опитування долучилося сорок сім респондентів, в ході якого було виявлено, що для шістдесяти п'яти відсотків прийнятна очна форма методичної роботи, вісімдесят два відсотки підтримують заходи з отриманням сертифікатів. Для дев'яноста восьми відсотків важливими залишаються питання щодо обізнаності з інноваційними технологіями, формами та методами, платформами та формами дистанційної освіти, можливостями інтернет-ресурсів, створення відеоконтенту.
вісімдесят один відсоток висловив власну думку з приводу форматів методичних заходів та п'ятдесят один відсоток готовий поділитися власним педагогічним досвідом. Пріоритетом інноваційно-методичного кластеру було визначено збереження структури методичної служби закладу, оновлення та модернізація діючої моделі і змісту методичної роботи на основі кластерного підходу шляхом упровадження інноваційних педагогічних технологій, урізноманітнення форм партнерської взаємодії, інтеграції позашкільної освіти та інших ланок освітньої сфери, громадських організацій, закладів культури і мистецтва, органів державної влади, засобів мас-медіа для запровадження нових ідей, спільних проєктів, заходів для надання якісної позашкільної освіти. Діяльність інноваційно-методичного кластера здійснюється за принципами: право кожного педагогічного працівника на вільний вибір, добровільність участі, відкритість, ініціативність та інноваційність, право і відповідальність, активна участь, визнання і повага різноманітності. В рамках інноваційно-методичного кластера закладу була організована робота ініціативних та творчих груп, школи молодого педагога, школи педагогічної майстерності, професійних спільнот, онлайн-студії «Академія творчості», клубу користувачів І К Т, учасниками яких є завідувачі відділами, методисти, керівники гуртків, об'єднані спільними інтересами за родах професійної діяльності, напрямом позашкільної освіти, профілем гуртка, спільною ідеєю та проблемою. Важлива роль у роботі кластеру належить професійним спільнотам. У закладі активно діють п'ять професійних спільнот – соціально-реабілітаційного, художньо-естетичного, еколого-натуралістичного, розвитку дитячих засобів масової інформації та дитячого руху, робота яких спрямована на формування професійних компетентностей та підвищення педагогічної майстерності. Разом з тим, члени професійних спільнот надають допомогу педагогічним працівникам у проєктуванні траєкторії професійного розвитку, здійснюють супервізію, узагальнюють та поширюють інформацію з питань професійного розвитку, методичних заходів, беруть участь у розробці документів, що регламентують діяльність закладу, консультують педагогів щодо особливостей організації освітнього процесу за різними формами здобуття освіти, консультують керівників гуртків з питань різних підходів до формування самоефективної особистості. Традиційною у цьому напрямі стала співпраця методистів з різних напрямів позашкільної освіти у роботі професійних спільнот. Крім того, онлайн-студія «Академія творчості» об'єднала керівників гуртків хореографічного, вокального та театрального профілів, результатом якої стало створення банку відеозанять. Також керівники мали змогу поділитися відеозаняттями та досвідом з організації дистанційної роботи. Випускники народного художнього колективу студії естрадного танцю «Ренесанс» та зразкового художнього колективу естрадно-спортивного танцю «Ювента» охоче підтримують наших педагогічних працівників та вихованців, надаючи власні відео майстер-класи для використання у дистанційному навчанні. На надання допомоги в оволодінні цифровими технологіями, інформаційно-комунікаційними технологіями була спрямована робота клубу користувачів І К Т, на засіданнях якого педагоги не тільки розширювали свої знання, а й ділились власним досвідом та педагогічними знахідками. На практичних заходах були розглянуті та апробовані інноваційні технології, які сприяють розбудові професійного інноваційного середовища, створенню умов для взаємодії, партнерства, супроводу, мотивують до професійного розвитку, підтримки та обміну ідеями. Ядром інноваційно-методичного кластеру є його рада, до повноважень якої входять питання координації роботи та узгодження атестації, організація та координація заходів з професійного розвитку, узгодження фахових питань з розробки та затвердження навчальних програм, посібників, проведення апробації, участь у дослідницько-експериментальній роботі та інноваційній діяльності, запрошення науковців, провідних фахівців для проведення спільних заходів з актуальних питань змісту та методики позашкільної освіти, залучення кращих педагогів-наставників, керівників гуртків-методистів до проведення практичних занять для колег, встановлення зв'язків з громадськими науковими діячами, діячами мистецтва і культури. Сучасний заклад позашкільної освіти не може досягти високого статусу, якщо не стане на шлях урізноманітнення форм партнерської взаємодії та інтеграції позашкільної освіти з іншими ланками, дотичними до неї. Разом з тим, співпраця інноваційно-методичного кластеру з партнерами створює кращі умови доступності кожному фахівцю до ресурсів навчальних, наукових, інтелектуальних, матеріальних, інформаційних та забезпечує свободу вибору в професійному розвитку. Партнерами інноваційно-методичного кластеру є родина, заклади дошкільної освіти, заклади середньої, позашкільної освіти, вищі навчальні заклади та їх профільні кафедри, заклади культури, мистецтва та здоров'я, громадські організації, органи державної влади, засоби мас-медіа, установи та підприємства, дотичні до освіти. Методист Людмила Іваха тісно співпрацює з К П Н З Ц П О ДОР, К З Дніпропетровський центр соціально-психологічної допомоги, Криворізьким місцевим центром безоплатної вторинної правової допомоги, громадськими організаціями «Докудесь», «Сила майбутнього», «Рух Етнодрайв», благодійним фондом «Школа майбутнього» та Державного центру зайнятості. Бере участь та залучає педагогічних працівників до заходів та проєктів різних рівнів.
Здійснює активну соціально-реабілітаційну, профілактичну та профорієнтаційну роботу серед усіх учасників освітнього процесу. Прес-центр Т С Н співпрацюють з кафедрою управління інформаційно-освітніми проектами ДАНОДОР в рамках курсів підвищення кваліфікації педагогічних працівників, діляться знахідками на майстер-класах під час фестивалів та з медіаосвіти, підтримують творчі зв'язки з секретарем Національної спілки журналістів України та членами спілки, викладачами Національного університету Острозька академія та Київського університету мистецтв, що сприяє формуванню особистості юних журналістів та розвитку їх самоефективності. У вихованців геолого-туристичного гуртка налагоджені тісні зв'язки з провідними геологами Криворізької геологічної партії «Кривбасгеологія» та архіву. Незважаючи на те, що геологічна партія призупинила свою діяльність, її працівники з величезним задоволенням передають свої знання та вміння юним послідовникам та усьому їх підтримують. Благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» сприяють покращенню матеріальної бази гуртка, надаючи спонсорську допомогу. Нещодавно вихованці встановили партнерські відносини з Миколаївським відділенням Малої академії наук. Міський виставковий зал та Криворізький історико-краєзнавчий музей є творчими майданчиками для створення зустрічей з митцями, спілкування наших педагогів та вихованців з народними майстрами, знайомства з українською духовною та матеріальною спадщиною, обміну досвідом та досягненнями, проведення майстер-класів, практикумів, персональних виставок як педагогів, так і вихованців. Тут завжди панує атмосфера творчості та натхнення. Партнерами у творчому житті колективів художнього відділу протягом багатьох років є актори, режисер-постановник, хореограф-постановник Державного театру музичної комедії та драми імені Тараса Григоровича Шевченка, які завжди надають кваліфіковану консультацію та підтримку, обговорюють творчу діяльність та формулу акторського успіху. Становлення юних аматорів відбувається і під час участі у фестивалях та конкурсах різних рівнів, спілкування з народними артистами України, знайомство з їх творчою діяльністю та висока оцінка, участь у майстер-класах провідних діячів України та інших держав надихають вихованців на народження цікавих сюжетів та нові звершення. Для нашого закладу партнерство та співпраця – це гарна можливість запровадити нові ідеї, спільні проекти із закладами освіти, науковцями, громадськими діячами, митцями та держслужбовцями. У тісній співпраці з мистецтвознавцями міського історико-краєзнавчого музею, міської виставкової зали, за участю народних майстрів Національної спілки майстрів України, викладачів К Д П У, вчителів закладів загальної середньої освіти та батьківської громади були здійснені проекти «Рушникова скарбничка родина», «Українські народні бісерні прикраси», «Вишиванка з бабусиної скрині», довгостроковий проект «Слово про спадщину». Крім того, спільно з відділом освіти Центрально-міської районної у місті Ради були започатковані та проведені районні акції «Патріотичне серце» та «Моя барвиста Україна», до яких долучилися Учні закладів середньої освіти та вихованці закладів позашкільної освіти. Роботи, створені в рамках акцій, були направлені на підтримку воїнам Збройних сил України. Наостанок хочу зазначити, що кластерний підхід сьогодні є оптимальною формою модернізаційних змін у галузі освіти, зокрема в позашкільній, та є шляхом до створення інноваційної педагогічної системи, в якій кластерним ядром є заклад позашкільної освіти, що дає успішно реалізувати освітню організаційну методичну діяльність серед педагогічної громади на засадах партнерських відносин, співпраці в умовах м'якої конкуренції, тим самим здійснити процес інтеграції всіх складових цієї кластерної системи. У статті дев'ятій Закону України про позашкільну освіту серед основних засад державної політики у сфері позашкільної освіти визначено координацію зусиль органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, об'єднань громадян та сім'ї на подальше становлення і розвиток позашкільної освіти. Поділяємо думку Вербицького про те, що управляти розвитком закладу позашкільної освіти означає забезпечувати взаємозв'язок усіх цих компонентів соціальної системи. Тому неприпустимою є байдужість або зневага хоча б до однієї з ланок цієї освітньо-виховної системи, адже може це негативно впливати на функціонування трикутника педагогічної взаємодії батьки, дитина, педагог, гальмуючи творчий розвиток і формування зростаючої особистості вихованця. Дякую за увагу.